Доброго дня, шановні колеги, бджолярі, а також користувачі Ютуба. Сьогоднішнє відео я б хотів зняти про цей станочок, універсальний станочок, на якому я виготовляю вулики, рамочки для вуликів, нуклеуси, про які вже я вам трохи розказую, ще буду розказувати. Значить, почнемо з того, що станина, сама станина, на якій це все оборудовання кріпиться, станочка, зварена з профіля 60 на 60. Значить, зверху стоять оці плити металеві товщиною 18 мм, які закріплені на рухомих болтах, тобто їх можна регулювати по висоті. Тут стоять ексцентрики, які регулюють глибину, от ручка, які регулюють глибину строгання на станочкові. Спереду стоїть долбьошка, на якій можна тут ставити або фрези, або сверла. Сюди ще йде кареточка. І тут можна щось, якісь там дирочки, заглиблення продовбувати і так далі. Тут стоять вали, які протягують дошку на рейсмусі. Сам рейсмус тут знаходиться всередині. Значить, ми можемо зараз спереді побачити, як воно там виглядить. От отуда виходить дошечка в цю сторону. Значить, є регулюємий такий вінт, який регулює висоту самої каретки рейсмуса, яку повинно там брати товщину строгання там 3-5 мм. От ті ведучі зв'язочки з цеп'ю, які при повороті отого колеса крутяться оці зв'язочки по кругу і піднімає либо опускає каретку рейсмуса. Значить, тут біля пили стоїть такий, ну, я його називаю терпужник. Тут от сюди можна кріпити мішок. І оце все, це все вибрасує в мішок. Тобто дуже практично. В мішок набросало і можна викинути. Значить, тут є місце під пилу. Пила кладеться, можна навіть ставити в діаметрі 400, я ставив. І станочок прекрасно пиляє. <clears throat> Значить, а тут така примітивна торцовочна каретка. Хоча вона така на вигляд, як би мовити, не професійна, але досить зручна, досить все під углом торцує, все виставлено. Тут така шкала примітивна стоїть. Тобто я заміряв під угольник, проторцював якусь деталь, потім угольничком проміряв і все 90 градусів, все як положено, виставляється. Крайній случай тут Ось стоять такі болтики ззаді і спереді. Їх можна попустити, відрегулювати под угольничок і настроїти, як вам потрібно. Значить, от шків, який шків вала, отут во, і шків мотора, двойний шків. Тобто оцей більший то на високі обороти, оцей менший то на менші обороти. Ну, я все користуюся більшими оборотами, тому що доволі часто стругаю на рейсмусі. Тому там потрібні для більш високої частоти обработки деталей високі обороти. Отут стоїть мотор-редуктор. От ви можете його бачити, який цією от цеп'ю тягне, крутить оці вали і тягне заготовку в рейсмусі. Тобто соотношення мотора і редуктора 1 до 30. Ну, доволі таки практичний, тягне, працює, ну, якоби зауважень до нього нема. Сам станочок стоїть на колесах. Отакі от колеса з усіх чотирьох сторін. Тобто дуже удобно десь його пересунуть, десь його потягнуть, сам один чоловік собі толкає, тягне і все нормально. От мотор, сам мотор. Мотор високооборотний, 2850 оборотів і по мощності 4 кВт. Дуже задоволений цим мотором. Оправдовує себе, має силу, мощь, як то кажуть. Тобто до нього теж зауважень немає ніяких. Ну, поверх тих металічних плит, що я показував, оці 18 мм, зверху поставив дошку. Якщо щось пиляю, там, чи розпускаю дошки, чи ще щось, дуже практично. Ну і плюс захищає руки отут від ножів із вала. Ну і торцовочна кареточка оця пересувається тут. Гарно, спокійно собі ковзає. Ну, а тут з цієї сторони, як то кажуть, управління станочком. Ну, це мені зібрав професійний електрик. Дуже все гарно. Є захист від перегріву двигуна, є реле контроля фаз, пакетник мощний, 50, я забув, як воно там називається. Ну, спереді, як ми можемо бачити, от там пуск-стоп кнопочки на саму пилу і пуск-стоп на редуктор запускається.
Все красиво, закривається, все захищено, у кожусі стоїть. Ну, дуже практично і удобно. Ну і сам кабель. Станочок у мене трьохфазний. Отака вилочка на ньому. Тут десь з 20 метрів кабеля, якщо б десь поставити станочок далі, щоб можна розтягнути, щоб вистачило кабеля. Ну, а тут у мене такий примітивний щиточок. Це вже збирав непрофесійний електрик. Це так, кулібін, як то кажуть. Ну, і отам у верхньому правому углу стоїть розеточка, де підключається цей станочок. Якщо будуть якісь запитання у вас по поводу цього станочка, то можете задавати їх під відео в коментарях, якщо когось цікавить більш якийсь детально вузол. Цей станочок практично може зібрати будь-хто, хто має знайомого токаря, щоб там виточити оті вінти, виточити оті вали. Ну, ці зв'язочки це із Жигуля з розпредвалів шестерні, ці цеп теж. Ну, мотор знайти можна. Ну, практично може зібрати будь-хто, хто має десь там знайомого токаря либо фрезеровщика. Якщо будуть якісь запитання, ставте їх у коментарях. Щиро вдячний, до скорих зустрічей.